Командувач сухопутних військ має провести службову перевірку матеріалів, які опублікувала редакція «Слідство.Інфо». Таке завдання дав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Нагадаю, видання звинуватило співробітників Служби безпеки України у використанні ТЦК для тиску на медіа. Редакція оприлюднила відео, на якому нібито працівники СБУ супроводжують представників центру комплектування, аби вручити повістку одному із журналістів-розслідувачів. У Службі безпеки заявили, що їхні співробітники не мають повноважень надавати офіційні вказівки або доручення щодо спілкування працівників ТЦК із журналістами. Це була цитата. А у Збройних силах засудили будь-які випадки порушень із боку військових посадовців.
Військовослужбовці щиро вдячні працівникам медіа, які нині допомагають боронити інформаційний простір України та світу від російської пропаганди. Їх внесок у майбутню перемогу України безпрецедентний над російськими загарбниками, над проявами порушень і корупції у Збройних силах України. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.